Шановні пані та панове, купили нове корито. Був Фіат Добло, став Фіат Скудо. Почти сука, но тільки Скудо. Щасливий власник. Їде, улибається, тільки на ямах плаче, на поворотах теж временами ридає, улибається зараз на камеру. Машина гарна, пиздата, один і дев'ять турбодізель. Отдали три тисячі вісімсот, мене наїбали, що двохтисячного года, но вона дев'яносто сьомого. Ну то хуйня. Десь там гепає, через сто кілометрів стаєм, колеса підкручуємо, бо чогось відкручується. Якийсь довбойоб, сука, чого ти сюди лізеш на своїх литовських номерах, мавпа? Отак, газа в поле, ми поїхали. Опа, спідометр.
Гружений, блядь!
Гружений, блядь, по... Блядь, хуй його знає. О, видно, повна машина дрів везем. Будемо топити. Хотіли спалити машину, але щасливий власник проти. Він мене за це чуть не пиздив, казав, я тобі яйця відірву, якщо її спалиш.
Ти дивись, тут ще часи є, нахуй.
Даже часи є, де?
Все часи, блядь.
Дворники виключи часи. Де?
Тільки виключив. Усього, блядь, за часи не тахометр, йобаний ти в рот. Во-во-во.
Бля, я в цій машині двадцять минут, я думав, це тахометр, оказується, часи.
<laughs>
Часи, сука, розміром в спідометр, блядь. Це, блядь, просто машина времени.
Ксенон!
Ксенон...
Биг, биг ксенон!
Біксенон! Саме головне, що тут біксенон стоїть, електростеклоподйомники, робиш отак і губами брррр, і воно все закривається. Тут біксенон, в жодній машині таких немає. Даже в самих современних сімнадцятого року немає такої херні. Один ксенон стоїть на ближній світлофар, другий ксенон, блядь, погано ро-, о, другий ксенон. І власник доказує, що тут біксенон. Нанотехнології дві тисячі вісімнадцятого року, неважливо, що машина стара. Старіша почти, чим я, тільки трохи моложе. Аудіосистема, Dolby Sound, всі діла, крута музика.
Dolby Digital! <laughs> Піонер!
Dolby Digital, да. Піонер, радіо ловить тільки сто чотири і три, чогось більше нічого не ловить.
Бо антени немає, блядь.
То анте-, антени немає.
Нема антени.
Блядь, виведи провод на корпус, тут буде вся машина як антена.
Це без антени грає, бля, радіо.
Це без антени?
Да.
Пиздатий магнітофон, жоден не робить без антени, цей робить.
<laughs>
Печка, я б назвав калорифер або буржуйка. Жужить, я не знаю, наче заводиться ту сто п'ятдесят. Наче йде на взльот, но в машині жарко, вікно відкрите. Все як завжди. До речі, кондіш...
Е, Кондишн.
Клімат-контроль, извините, клімат-контроль. Е, зі...
О, Вадим, Вадим.
Де? Зі слів щасливого власника, тут даже є круїз-контроль. При нажатті якоїсь кнопочки, я так понимаю, просто на педальку ложиться камінець, і він вважає, що це круїз-контроль. Ну нічого, все нормально, ви подивіться, як воно улибається. Щасливий, сука, я не знаю, наче тільки що мулатку виїбав. Двох даже, не то що одну. Машина вообще крута.
Машина крута, машина щось їде, машина щось може. Трохи стукає, трохи скрипить. Ну то все хрень.
То на скорість не влияє.
Зато, кстати, є, оп, центральний замок. Открито, закрито і ще якась хуйня. Наверное, музику в салоні виключить.
Сигналізація, блядь.
Сигнализация, сигнализация даже есть. Еби твою мать, машина. Я прям в шоке.
Ти думаєш, якого хуя акумулятор?
Есть от вонючка, от така.
Ти думаєш, якого хуя акумулятор за ніч сідає?
От така вонючка. Есть матера, вона последний раз була во время выпуска машини дев'яносто сьомого року.
Ти понюхай, ще пахне, чуєш?
Вона ще пахне. Фу, блядь, котами наче не срали. Точно последний раз вона була нормальна, коли машину випустили. Був такий бонус на заводі в Італії, коли їх випускали. Вонючки ставили.
Мексика!
Ме... Яка нахрен Мексика, фіата, італійська машина, ти Мексика.
Зібрана в Китаї.
Зібрана в Китаї. Ёб твою мать машина, це пиздец.
На угорських номерах.
На яких?
На угорських номерах.
На угорських номерах, блядь.
Вона в Україну була пригнана, сука, в дві тисячі восьмому році тільки, блядь.
Я, конечно, извиняюся, шановне панство. Ну, цей щасливий власник йому, наверно, моча в голову від радості в'їбала ще й конкретно з усього маху. Машина випуска дев'яносто сьомого року, перший раз на учет вона стала в двохтисячному. Все нормально, нічого нас не смущає. Но в Україну її, сука, пригнали в дві тисячі восьмому, блядь.
Правильно, я тобі зараз там довіреність почитаєш.
Та хулі мені... О, доверенность, кстати, доверенность вообще тут отдельная тема разговора. Потому що коли вони їхали по це корито, я це не назву. Перше моє мнення було, що це гробовозка. Бо якщо забрати це сидіння, на якому я сижу, так гробик сюди красиво стає. І можна покойного так по лобі гладити водителю. Отут же біля себе, біля ног. Все нормально. Молитву читати. Це машина для батюшки, блядь.
Ондо! Ондо для батюшки стоїть.
Сука, я поняв, це машина для батюшки.
Бачиш, ондо для батюшки стоїть.
Отут має сидіти батюшка. Отут в моїх ногах має бути голова покойника, тут, ну, не дай Бог, звісно. Він буде одною рукою держати руль, другою кадилою відмолювати умершого.
Не відмолювати, відспівувати, блядь.
От співот, похуй, в цій машині відмолювати. Це, короче, пиздец, пацани. Блядь, доблук була кумедна машина кипіла, це хоч би поки місь не кипить, хоч це радує.
сімдесят більше набирається температура.
сімдесят більше кілометрів вона не їде, тому що не може, блядь. Сам водитель сказав, вони, сука, до ній проїхали більше шістсот кілометрів, сімдесят і вона не може. То стань туди, бі- шістсот сімдесят п'ять.
шістсот сімдесят п'ять.
сімдесят бідняга трусилося по западенських наших гарних дорогах. Євростандарта.
Євро шість машина, блядь.
Євро, Євро сім, блядь. Ну все, пані та панове, ми вже приїхали, часи, блядь. Опять же подивимося на цю машину времени.
Звір, звіримось.
Всім пока, до нових зустрічей. Може, будемо їхати додому, продовжимо. Цілую, люблю, бувайте, скажи щось на прощання.
Не, не купляйте свій фіат.
Не купляйте собі фіата, скуду, ну його нахуй.